Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. У той час, як наші військові активно борються за мир та злагоду в нашій країні, хтось так само завзято наживається на війні та усіма можливими способами уникає служби. Одним з таких кадрів, як повідомляють телеграм-канали, є голова правління Центру протидії корупції Віталій Шабунін. Виявляється, зустріти корупцію можна всюди, навіть там, де проти неї борються. Як зазначається у відомих телеграм-каналах, у 2022 році, після початку повномасштабної війни, Шабунін отримав в київському МТПЦК та СП 182 тисячі 770 гривень зарплатні. Також Шабунін під час війни отримав 402 тисячі 501 гривню зарплати у військовій частині А-4076, 217 тисяч 813 гривень доходу від підприємницької діяльності та 1 мільйон 335 тисяч 750 гривень зарплатні в ЦПК. Мало того, за інформацією цих же джерел, дружина та діти Шабуніна виїхали спочатку в Чехію. Там вони отримали безкоштовну квартиру на проживання та 74 тисячі гривень від уряду соцдопомоги. Пізніше сім'я переїхала в США, де також отримала соцдопомогу як біженці в розмірі 48 тисяч гривень і безкоштовну кімнату для проживання. Звичайно, багато біженців отримало допомогу від європейських країн. Та чи можна ж зрівняти ті мізерні гроші зі статками Шабуніних? Однак це не найстрашніше. Варто згадати, що нещодавно проти Віталія Шабуніна було відкрите кримінальне провадження. Розслідується ймовірний факт підробки документів та ухилення від військової служби. Як зазначають у Державному бюро розслідувань, ще в грудні 23-го року проти дій ухилянта було зареєстровано два кримінальних провадження. За частиною 4 статті 409 Кримінального кодексу України за фактом ухилення солдата Шабуніна від військової служби та за частиною 1 статті 358 того ж кодексу України за фактом можливого виготовлення Шабуніним фальшивих документів, на підставі яких він був прикомандирований до НАЗК замість того, щоб захищати батьківщину. Друге провадження пов'язано з тим, що Шабунін надав у військову частину, де він на той час фіктивно рахувався на службі, кілька листів за підписами голови НАЗК Новікова та заступника голови НАЗК Ситника, якими ці високі достойники прохали командира прикомандирувати до них солдата Шабуніна, зазначено в повідомленні. Звичайно, зараз Шабунін усіма правдами і неправдами намагається виправдати свої дії та скинути відповідальність на інших. Я що, ідіот підробляти офіційні листи? Це ж дурня повна, тим більше НАЗК, де електронний документообіг. Там неможливо нічого підробити. Звинувачення у підробці документів НАЗК – це треба ж, а аж геть не мати фантазії, щоб таке писати. Але хай фантазують, буде якась юридична дія, будемо говорити, розповідає Шабунін. По-доброму, голова ЦПК, отримавши повістку, мав, як і тисячі інших українців, піти на війну, а не вигадувати різноманітні способи ухилення від служби. Як не дивно, чинити подібні речі у нашій державі досить просто. Для цього просто потрібно бути більш-менш впливовою людиною, яка має відношення до важливих установ в країні. Люди при владі кричать в один голос про справедливу мобілізацію та де ж ця справедливість. Варто зазначити, що таких як Шабунін у нашій країні тисячі, однак здається, що колишній головнокомандувач Залужний їх покривав, у той час як прості хлопці гинули на війні.
Та все ж карма існує, тому рано чи пізно всі примазані депутати будуть своєчасно відправлені на передову і, безперечно, відчують на собі весь сенс несправедливості. На цьому в мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.